Добрий день, з вами Ольга. Сьогодні, нарешті, буду відділяти ось таку величезну дитинку. Це пеньок Хот Кісу. В мене було термінове омолодження, я його не знімала, чесно кажу, тому що коли це в мене відбувалося, в мене не було настрою щось знімати, розповідати, ділитися. Я просто це зробила і все. Дивіться, відділення відбулося десь приблизно півроку тому. Верхня частина не заквітла, вона не викинула квітконосу. Ось цей листочок жовтіє, але він дуже довго жовтіє. Ось оце механічне пошкодження. Вона прийшла вже з таким листочком, але вона так не спіша, потрошечку е, жовтіє, але все в неї добре. І дивіться, яке тут гарне, шикарне коріннячко. Я дійсно дуже прям задоволена. Нехай вона цей раз мені не проквітла, але вона наростила таку масу коріннячка. Знаєте, я тоді, коли її, ну, омолодила, відділила, оцей пеньочок, він мені, оцей дзьобик дав, ну, я не знаю, можливо, навіть тижня не пройшло, ну, напевно, так, щоб не брехати, десь від тижня до двох він мені дав цей пеньочок дзьобик. Але дуже швиденько почали рости листочки. Дивіться, який великий листочок. Бачите? дванадцять сантиметрів. Тобто це, ну, вона дуже файна, але вона тільки ось нещодавно почала нарощувати корінчики і доволі активно. Але дивіться, я дивилася, тобто мені дуже незручно буде відділяти її, бо ось оцей корінчик, не хочу його ламати, бо він активний, живий, здоровий, ось він в горщику. Я ж хочу, щоб мені пеньочок ще не одну дитинку дав. І треба ж так буде відділяти обережно, щоб оцей корінчик не зламати, бо він такий соковитий. Але дивіться, що я додивилася, і тепер ось дивіться, в неї два корінчика ростуть всередину. І вони теж ось під корінчиком пеньочка, ну він ось такий, бачите, сухенький, але він так от піднімається, і я можу тут щось зробити. І я тепер себе ловлю на думці, що, можливо, я просто не бачила, але корінчики росли ось спочатку ось ці, а потім почали нарощувати ось оці. І тепер виникає питання, які ж у ті всередину корінчики, як його це все буду діставати, не знаю. Ось це місце, де дитинка кріпиться. Я не можу ні рукою допомогти, тільки скальпелем буде обережно і так, щоб не пошкодити жодних з корінчиків. Ну, буде шкода, що у малечі такі файні корінчики, а я їх при знятті пошкоджу. Можна трошки спробувати подивитись. Ой, дивіться, який файний. Боже!
Дивіться, який він гарнюнький. Я дуже рада, значить, це він, ну, теж молоденький, нещодавно почав ростити. Дуже хочу, щоб, ну, тепер переживаю, щоб його не пошкодити. І є ще один ось. І ще один, це який йде всередину. Ой, він теж, дивіться, він тільки-тільки, тобто я була права, так, дійсно, бачите, вони, дійсно вона не нарощувала корінчики, це тільки зараз активно почала це робити. З цієї сторони взагалі не знаю, як підступити до неї і як її відділити. Тут з цієї сторони взагалі б не вийшло б нічого. Все, приступаємо до найвідповідальнішого моменту. Занурюю ось туди скальпель. Бачите, який він вже страшненький, у мене ржавий, але купила новий скальпель, теж дуже швидко поржавів. Але як отаким, вибачте, тісаком, ну я не знаю, як це, це якась мачета, залізти туди, ну не знаю. Я дуже рада, що я старий не викинула. Тепер шукаю ось такий скальпель, а чесно, проблема знайти ось такий маленький. Господи, гадаю, вам видно. Хочу, щоб, бо якось одну відео є одну дитинку, якось так не, не зрозуміло. І все, ось тут. Нема навіть тут місця, як розігнатись, просто доводиться його туди всовувати, цей скальпель. Бачите, бо корінчик чіпляю. Ось оцей материнський вже трошки пошкодила, не хочеться. Ну, пеньочку я маю на увазі. Бачите, яка вона товстенька, ця дитинка. Ось. Ну, тобто в неї місце саме, де вона кріпиться, ось оце все дитинки на місце. Оце. Чесно кажу, дуже важко. Я ще так, я вже не одну дитинку відділила і від пня, але ось так довго і важко. У мене перша оце така вона моцна, таке в неї місце кріплення, дуже таке товсте. Зазвичай, коли відділяєш дитинку, є такий щелчок, я не знаю, така, такий звук, як, як абрикоску відділяєте, вона так цок, і в цьому я цей раз я не чула, бо в мене виходить, я якось більш відрізала, ніж відділила. Але в мене іншого вибору немає. Ще щось там малечу якась частинка тримає. Наче все. Знаєте, я вам хочу сказати, зазвичай малеча дуже швидко відділяється. Це в мене найскладніший випадок. Обережно виймаю. Тепер ж треба з цієї сторони дивитися, щоб малеча... А, дивіться, яка неприємний момент, те, що я і боялася. Я, я не дивилась. Так. Бачите, я відрізала один з корінчиків малечі.
Шкода дуже. Дивіться. Дивіться, який він був. Дуже засмутилась. Ризик буває завжди, в мене б не було іншого вибору, тому ну, по-іншому б я б її не знаю, як би зняла. Ви бачили, дуже важко взагалі я її відділяла. Квітконіс, відразу кажу, я його зараз чіпати не буду, але коли вона буде ростить його, і коли він буде трошки довше, я його відразу відріжу, тому що я знаю сто відсотків, ну, вона не витягне. Хоч у неї такі вже два листочка великих. Ось оце листочок я приберу відразу, бо я хочу її дуже зробити їй низьку посадочку. Ну, як завжди. Заливаю тепленькою водичкою. Минула година, дістаю малечу і ось так залишаю її просихати. Так, малеча в мене просохла. Вирішила ось такий невеличкий горщик для того, щоб корінчики направити. Тут в мене субстрат, це в мене залишилося з останньої пересадки, він вологий. Виходить, в мене буде ось оцей листочок боком, але я хочу ось оцей корінчик всередину направити. І все, тепер беру, ось так він в мене обережно. Субстрат, кора доволі велика, крупної фракції. Це я пересаджувала дорослу орхідею. Дивіться, я колись підгледіла у дівчат лайфхак такий. Вони отак обрізану бутилку, це дно з таким закругленням ставлять в те місце, куди направляється новий корінчик, щоб він не йшов рости вгору, а за рахунок того, що буде ось так бутилка, він буде направлятись всередину. Я вже так робила, мені дуже сподобалось. Тільки дуже погано, я не, не запам'ятала, в кого я це підгледіла. Але вдячна дівчаткам, кого я це підгледіла і хто поділився цим таким методом. Ось що в мене вийшло. Ось цей корінчик я підперла ось так корою. І тепер гадаю, що він почне всередину горщика направлятися. І останнє, що я роблю, я проливом обов'язково поливаю ось цю малечу. Дуже низька посадка, і виходить, що в мене в точки росту е, потрапляє водичка. Нічого страшного, я зараз її вимокну. Для того, щоб серединку висушити, я використовую туалетний папір.
Серединка я її висушила. Обов'язково в мене я зараз такі роблю стікери з фотографії, що це в мене Хот Кіс малеча. Це малеча в мене посаджена. Ось такий у мене пеньочок. Все. Буду тепер чекати квітнення малечі і від пеньочка нової дитинки. Минув місяць і сім днів відтоді, як я зняла з пеньочка Хот Кіса ось цю дитинку, у цього вуханя. Малеча себе почуває дуже добре, видно, які в неї гарні пружні листячка. Але найцікавіше, пеньочок мені дав ще одну дитиночку. Дивіться, яка гарнюнька. Минуло два місяці. Дивіться, малеча. Дивіться, ростить новий листочок. Я підгледіла у Ірини Орхи. Вона ось так направляла корінчики. Тепер спробувала собі і буду дивитися, як буде почувати себе корінчик цієї малечі далі. В горщику корінчики, дивіться, які файні, розгалуження йдуть, нарощують. Ну, тобто малеча себе почуває дуже-дуже файно. На пеньочку, дивіться, яка вже доросла дитинка. Вже гарне тут дитинчатко. І я хотіла показати ось верхня частина. Минулого разу було, тут був в неї сухий листочок, ну, листочок починав сохнути, я показувала. Він вже засох, я його вже зняла. І дивіться, який в неї величенький, гарний новий листочок. Ну і корінчики, я вже тоді казала, тут взагалі повний горщик файних, гарних корінчиків. Я дуже сподівалася, що, можливо, вона мені на літнє квітнення дасть квітконіс, але ні. Ну, нічого страшного, хай собі ростить, нарощую зелену масу. Я їй вдячна і за це. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!